Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні ми будемо готувати смачну домашню випічку і до неї приготуємо посипку. Тісто у нас вже замішане. В миску насіваємо 3 ложки борошна. Обов'язково просіємо, щоб наша посипочка була така класнюча, повітряна і хрустка. А називається посипка штрейзельна посипка. Так?
Да.
Так. Значить, тут 3 ложечки борошна. Далі натираємо столові. Далі натираємо, ми вже в тісто натирали маргарин, масло, в принципі, тут без різниці. Потрібно нам 40 грам масла. Бажано, щоб було охолоджене, і тоді воно краще натирається. На таку крупну, а ну покажи, бо там не знаю, а, видно, на крупну тертку. Це що треться бурячок. Щоб не бути голослівною, подивіться, яке класнюче, гарнюче тісто. Без жодного яйця, але подивіться, яке ніжне. Здоба буде просто шикарнюча і супер-супер. Так, далі. Що ми туди додаємо?
Сахар.
Сахар. Всього 3 інгредієнти, яких сиплю я, да? Всього з 3 інгредієнтів виходить дуже вкусняшечка. І так само, як борошна, так само ми всипаємо цукру. 3 столові ложки з гіркою. До речі, таку посипочку можна приготувати. Так, 3 столові ложки. Можна приготувати більше, якщо не хочете кожен раз оце гратися, перетирати з борошном. Можна приготувати більше і просто-напросто її заморозити. І тримати ось цю крихту в морозильній камері. Так що ми перетираємо. Воно не має об'єднатися в якийсь комок. Просто ось так перемняли, перемняли, потім між двома руками потерли, потерли і виходить крихта. Ми її часто бачимо на булочках ромашка. Також колись такі На ватрушках, да, на рогаликах.
На ватрушках.
Оця класнюча така смачнюча посипка, де стараємося урвати ось ту булочку з серединки, де побільше ось цієї посипочки впало. Бачите, так між пальчиками перетираємо, перетираємо.
Поки я відволікнулася, тут посипка стала таким комочком. <laughs> Друзі, це жарт. Бачите, воно такої текстури, хоч і збирається ніби в один комочок, такий колобочок виходить, але потім гарно розсипається на таку крихту. І бачите, між пальцями, між руками воно розсипається. А ще добре його більш таке крихке. Перед тим, як посипати оцею крихтою, ставити в холодильник або навіть в морозилку його чуть-чуть підморозити. Тоді взагалі супер бомба виходить. Так що, бачите, ось ця смачнючка така з дитинства, де ми колись гадали, з чого то воно таке смачне і чому його завжди так мало. А тут взагалі, як то кажуть, ніяких хитростей, дуже все просто, дуже все легко. Але все, що невідоме, все більш бажане. Тепер ми знаємо цей секрет посипочки, можемо її готувати хоч кожного дня, хоч кілограмами, хоч відрами, <laughs> хоч бітонами. Так що, друзі, бачите, така посипка. Ну, і в кінці відео, да, покажу, як вона виглядає. Можливо, ми зробимо булочки, покажемо, як будемо формувати булочки і посипати, да? Буде більш, може, цікаво. Ну, чого ти так? Так, друзі, поки я тут буду впрашувати <laughs> дитину, чи ми покажемо вам, як булочки формуємо, ви пробуйте вже робити ось таку заготовочку цієї крихти. Подивіться, яка вона класнюча і смачна. Це, ну, просто смак дитинства. Блін, в мене що виходить не це? А чому? Тому що і готую більшість те, що мені подобається. Те, що пам'ятаю з дитинства, те, що зайшло мені, моїй сім'ї, моїй родині. Так, друзі, дивіться, пройшло скільки? Півгодини десь?
Не знаю.
Бачили, я вам показувала, скільки тут було оцього тіста, яке воно зробилося? Майже в скільки? В три, в чотири рази воно збільшилося. Класнюче, ніжне тісто. На каналі є в мене багато різного тіста. Якщо хочете конкретно рецепт ось цього, будь ласка, пишіть коментарі, і я обов'язково заставлю ось цю малявку, щоб вона ще раз нам продемонструвала і приготувала. Далі на дечко ми вливаємо трішки олії.
Стільки?
Да, вистачить.
Щоб багато девайсів не задіювати, беремо наші гарні <laughs> ріднесенькі ручки, пальчиками розмащуємо це все діло. І потім же ж цими самими уже змащеними ручками в олії будемо зараз формувати булочки. Можна сформувати в дечку, а може ми і зробимо в дечку, але все одно у нас не буде воно таке рівне, як на цьому. Бо це ж треба ромашку ось тут так викласти, щоб боки не приминалися.
Ну, да.
Ну, у нас будуть просто ось так булочки, тому що газ то будемо палити і <laughs> діло навіть не в тому, чи воно цей, головне смак.
Ну, да, булочки.
Ну, вигляд, звичайно, також, безумовно, має бути гарний. А давай вивалюй на стільницю і так будемо формувати. Чи половину хоча б.
Все.
Отак. Подивіться, яке воно гарне, пористе таке тісто получилося. Половинку, чи як там, частину якось давай відділюй і формуй булочки. Так. І формуємо булочки. З сторін під низ, там прищіпнули, покажи. Отак прищіпнули до стілниці, до поверхні. І ось так розкачуємо. Але, друзі, дам вам таку підказочку, щоб ви бачите, яка вона ідеально рівненька виходить. Качаєте не повністю взяли тісто і качаєте отак, як колобок його на всі сторони, а легенько під рукою, ось так ніби притискаєте, тільки но скачуєте. Вершок, виходить, буде рівненький, і низ скачується, також не буде отого шва. Бо якщо ви будете крутити його тупо по кругу, то <laughs> зовсім не той ефект буде, воно буде лопатися. Не буде ефекту тієї магазинної, супер ідеальної булочки. І також не складаємо дуже їх, все, став. Не складаємо дуже близько одна до одної. Отак. Залишаємо місце для того, щоб воно мало куди розростатися. Тоді булочка буде і широченька, і не сильно така висока, ну, майже як магазинна. А хочете, щоб була пухка велика, то складаєте більш так густіше, тісніше одне до одного.
Так, у нас тут бій хом'яків йде. Далі, друзі, зробили ми булочки, зробили ми всякі різні. Получається, що якраз ці погано видно, да? Змочуємо булочку або змащуємо попередньо яйцем, або просто водичкою. І далі посипаємо ось цією крихтою. Покажи, яка вона. Отак руками це. З холодильника вона, бачите, більш така крихка і розсипається. Тому замішали, і поки ваше тісто підходить, ви ставите в холодильник, можна і в морозилку, якщо вам багато намішали і треба, щоб вона зберігалася. А тепер посипаємо, як то кажуть, від душі, щедро. Так, цей, щоб по-багатому, як кажуть, по-багатому. Старайся, щоб менше на низ падало, більше на булочку. Я люблю, <laughs> коли воно на булочці тримається. І це зробили сінабони з цукор плюс какао і кориця плюс цукор. Ну і, звичайно, декілька пиріжечків з яблуками. Ну, це просто, просто смакота. А яблука, та не просто яблука. Чекаємо, коли сезон буде уже Антонівки, а зараз це ми з папіровкою. Так що посипаємо і, як завжди, в духовку на випікання при температурі 180 градусів, десь 35-40 хвилин будемо випікати булочки. Паралельно, бачите, ось такі формуємо пиріжечки, жаримо до чайку будуть. Ми сьогодні вже як розгулялися, то розгулялися. Намісили і солодкого, і солоного тіста, і трішки зайнялися готовкою. Так що якось так. Випікаємо і далі будемо дивитися уже готовий результат. Так, і ось така красота у нас получилася. Випікалися вони навіть, мені здається, швидше, да? Десь хвилин скільки? 30?
Угу.
Коротше, друзі, як завжди наголошую, пильнуйте за своїми духовками. Подивіться, як це гарно, як це прекрасно. І багато-багато ось цієї супер смачної присипки. Так, давай. Доставай, бо немає вже змоги чекати. Давай тако сюди ближче на серединку, показуй нам, що вийшло. Отак, так. О. Подивіться, які вони м'ягесенькі. Ще, бачите, парують.
Дуже повітряна. Зліпилося це від того, що воно неймовірно гаряче, да.
гаряче,
Але така класнюча, да, я трошки щипну.
Ну, м'ягенька.
М'ягенька, ніжна, солоденька. А посипочка просто бомба. Так що, друзі, готуйте булочки, готуйте пиріжечки, рогалики. Готуйте до неї ось таку крихту. Це і прикраса, це і ну, така собі здоба. Дуже класно, дуже просто, як завжди, бюджетно, смачно по-домашньому. Тут така ще плюшка, ватрушка получилася шоколадна. Головне, хороше взяти какао, просто вау. Так що готуйте, як ми, готуйте краще нас. Не забувайте про вподобайочки, підписуйтесь на канал, діліться моїми рецептами в соціальних мережах своїми друзями. Підтримуйте україномовний контент, як завжди, миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока!